Доброго дня, шановні дорослі, доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка. У нас сьогодні заняття по ознайомленню з природою. І я запрошую вас на ділянку нашого дитячого садка. В самий раз нам познайомитися, які зміни в природі восени починають ставатися і змінюється все. За мною красується берізка. Вона, малята, ще не змінює свою, свої барви. Вона стоїть зелененька і гарненька. А ось у нас каштан, який вже починає жовтіти, і його плоди починають падати на землю. Малята, дивіться, як активно падають. Ой-ой-ой, це вітерок трусе наші гілочки, і каштанчики падають на землю. Малятка, зверніть увагу, це в нас дикий виноград, розташований на ділянці дитячого садка. А листя яке? Як ми можемо сказати, якого кольору воно? Таке слово багряне. Коли ми бачили на каштанах, яке було листя? Так, там було коричневе, а тут багряне. Молодці, запам'ятайте це слово. Малята, погляньте на крони цих дерев, це клени. Клени і тополі ще стоять зелені. Вони ніби тримають свій одяг і ще не скоро будуть скидати своє листячко. Малята, ось у цьому куточку нашого дитячого садка теж є зміни. Це калина. Вона теж змінює окрасу свого листя. Листя є жовте, багряне, помаранчеве і в деяких місцях залишається зеленим. Малята, а в мене ось в руках жовте листячко. Я скажу вам, що це липа вже має таку окрасу. В неї жовтіє листя і листя падає на землю. Ось такі листочки. Подивіться, вони вже впали на землю. Малята, восени, а особливо в перший місяць осені, бувають чудові, теплі, незвичайно чарівні дні, сонячні, яскраві. І ось є таке легенда, може це було правда, а може це вигадка. Але послухайте, чому такі дні називаються бабине літо?
Говорять люди старі так, що одна бабуся вийшла на подвір'я та сіла на призьбу. Малята, призьба – це такі, таке розширена стіна, внизу ніби фундамент. Раніше люди не мали ні дерев'яних скамейок, ні кирпичів, і тому робили такі призьби, називали її призьба. Бабуся сіла на ту призьбу, і сонечко яскраве світило, вона грілась, їй було приємно. Тут набігла хмаринка і закрила сонечко. А бабуся звернулась: Со, Хмаринко, відкрий мені сонечко, я стара, можливо, я ще й не доживу до весни. Я хочу погрітися цими промінчиками сонця, які є. Хмаринка відкрила їй сонечко, а промінчики сказали наступне: Бабусю, живи довго, а я буду посилати кожен місяць осені теплі дні. Ці теплі дні будуть називатися бабиним літом. Бабуся від радості заплакала. І ось якщо ви бачите в такі дні, ніби е, сльозинки, а це паутинки літають, то це знайте, що це бабине літо. Я бажаю вам гарних спостережень і гарних днів у цей місяць осені.